Ого, нічого ж собі! Конгрес поставив Трампа на місце? Саме такий допис із такою новиною я побачив учора в одній з соцмереж. І мені стало цікаво, хто, кого і коли в такий спосіб поставив на місце.
I'm very consistent. I'm a very stable genius.
Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі «Шалений Кіт». Заваріть собі запашної кави або чаю, всідайтесь, будь ласочка, зручніше. Обов'язково, обов'язково підпишіться на мій канал або перевірте підписку. І давайте з вами разом будемо розбиратися в цих гучних заявах. Справа в тому, що ми так влаштовані, що миттєво кидаємося на інформаційні вкиди. Я ні для кого, напевно, не відкрию таємницю, якщо скажу, що багато людей, дуже багато людей, не читають далі заголовків. Ну, воно і зрозуміло. Заголовок він коротенький, гучний, там думати не треба, він схожий на транспарант, потім з цим же заголовком можна ходити по соцмережах, по друзях, по кухнях, десь в барі, дістати цей заголовок із кишені, із умовної кишені і сказати: а ти чув або чула,
Ми бажаємо, ми гадаємо, ми мріємо, щоб колись у найближчому часі з'явились вже обяви в Польщі «Робота в Україні».
а ти це читав або читала, і все. І людина мусить якось то реагувати. Дуже часто, дуже-дуже часто заголовок не відповідає тексту, але текст читати складно. Там треба думати, ну його нахер. От заголовок – наше все. І, відповідно, ними ж, цими заголовками, простіше апелювати. Простий приклад, друзі. Скільки разів ми з вами разом, я також не відкидаю, реагували на інформаційні вкиди від Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів Америки.
I'll get that little piece of dandruff off. That little piece. We have to make him perfect. He is perfect.
Він сьогодні каже одне, завтра інше, післязавтра взагалі геть інше. Сьогодні він каже, що Володимир Путін його ледве не друг, і він дуже гарно до нього ставиться. Завтра він в Анкоріджі стелить йому, мається на увазі Путіну, червоний килим, ну не сам Трамп, а американські солдати. І я навіть не уявляю рівень цієї ганьби. І повторююсь, колись це Трампу обов'язково згадають. Проводить з ним переговори, показуючи всьому світу, що ось зібралися два приятеля. Потім Трамп каже, що він розчарований в Путіні. А потім, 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 потім. І ми ж, відповідно, ми відповідно одразу реагуємо на всі ці вкиди. Він сказав, а, все, труба, давайте одразу це обговорювати. А, він це не сказав. А що він сказав? Він вже це сказав. Давайте і це обговорювати. Ну, як в тому старому фільмі, ми вже не переживаємо за туристів з Конго.
Короче, вы сами знаете, за что мы сильно переживаем.
І, відповідно, такі вкиди, коли їх починають обговорювати всі, мається на увазі засоби масової інформації, телебачення, Політологи, блогери, аналітики і так далі набувають вже якоїсь то істини. І ми вже забуваємо, що взагалі-то, ну, дуже схоже це просто на звичайний вкид, тому що Трампу захотілося знов похизуватися. Ну, як першій людині во вселенной. І саме так з'явилася новина, що Сполучені Штати Америки начебто готові вийти із НАТО. І ця новина шокувала, ну, м'яко кажучи, шокувала всіх. Член Палати представників США, республіканець Томас Массі, несподівано для всіх вніс проєкт законодавчого акту про вихід Сполучених Штатів з Організації Північно-Атлантичного договору, мається на увазі з НАТО. Він цинічно заявив, що НАТО є пережитком холодної війни. Ну да, хто ж буде сперечатися. Зате Росія зараз живе мірками Радянського Союзу. І, як заявив вже Фрідрих Мерц, канцлер Німеччини, Росія бажає відновити статус, кордони Радянського Союзу і так інше. Безумовно, Москва сказала ні, у нас таких планів немає. Ну, коли Москва каже ні, ми ж, безумовно, всі віримо. І як ми реагуємо на такий вкид, на таку новину? Питання риторичне. Уява починає в голові малювати картини з загальною назвою «Чорті що». І ми потім цим живемо. Так ось, друзі, повертаємося к тому, з чого я почав цей ролик. Учора я натрапив на дуже цікавий допис в соцмережі Facebook від користувача Яков Шумік. Ну, якщо я невірно прочитав його прізвище, одразу вибачаюсь. Дуже гучний заголовок. Конгрес поставив Білий дім на місце. Ну і вже потім сам текст. Конгрес Сполучених Штатів Америки фактично заблокував Трампу можливість одноосібно здати Україну Путіну. Це не просто ще один закон, а прямий інституційний заколот проти Білого дому. Законопроект Ен Ді Ей Ей двадцять двадцять шість, ухвалений Палатою представників десятого-одинадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, забороняє Трампу виводити американські війська з Європи без схвалення Конгресу та НАТО. Також він гарантує базову військову допомогу Україні понад чотириста мільйонів доларів, навіть у разі, якщо Трамп повністю перекриє екстрене фінансування. Дуже гарний допис, прям так лягає, знаєте, так бальзамом на душу, але я все ж таки вирішив його перевірити, тому що допис гарний, але заголовок дуже-дуже гучний. Чим гучніше заголовок, друзі, тим велика вирогідність, що там не все так добре або не все так просто. І дійсно, в середу Палата представників Сполучених Штатів Америки ухвалила масштабний законопроект про оборонну політику, який дозволяє рекордні дев'ятсот один мільярд доларів щорічних військових витрат, прокладаючи шлях для того, щоб цей обов'язковий для ухвалення законопроект став чинним шістдесят п'ятий рік поспіль. Тобто мова йде про рекордний оборонний бюджет для Сполучених Штатів Америки. Підсумок голосів склав триста дванадцять на сто дванадцять на користь закону про національне забезпечення оборони або Ен Ді ей ей, що призвело до його розгляду в Сенаті США, який, як очікується, ухвалить його наступного тижня. Але ж нас цікавить трохи інше, а не всі ці загальні фрази і навіть сума оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Нам цікаво, як цей законопроект, це доки законопроект, ставить Трампа на місце. Виявляється, друзі, все більш-менш просто. Якщо коротко, у цьому законопроекті Ен Ді ей ей на дві тисячі двадцять шостий рік закладено бюджетне обмеження. Пентагон не може фінансувати скорочення чисельності американських військовослужбовців у Європі нижче, ніж сімдесят шість тисяч військовослужбовців. Без, і зараз увага, без пакета сертифікацій і звітів до Конгресу. Окремо вимагаються належні консультації із союзниками по НАТО. Наразі кількість військовослужбовців США в Європі складає приблизно вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч осіб. Тобто сам пан Трамп може казати все, що завгодно. Може вкидати в інформаційний простір які завгодно меседжі, щось обіцяти, комусь, напевно, погрожувати, десь маніпулювати. Але є, окрім пана Трампа, інші гілки влади в Сполучених Штатах Америки. І згідно цього законопроекту, сам пан Трамп, що би він не казав, що би він не обіцяв, не може знизити військовий контингент Сполучених Штатів Америки в Європі нижче, ніж сімдесят шість тисяч військовослужбовців, солдат та офіцерів. Йому просто на це ніхто не дасть грошей.
Getting a good picture of everybody so we look nice and handsome and thin.
І саме так, друзі, працює та пресловута система стримувань та противаг в Сполучених Штатах Америки. І вона працює більш-менш добре. Так що, друзі, маємо, якщо не підтвердження такого гучного заголовку, то часткове підтвердження. Дійсно, військовий бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять шостий рік не дозволяє нікому взагалі знизити чисельність американських військових в Європі нижче, ніж сімдесят шість тисяч осіб. Як це перекликається з фразами про те, що Сполучені Штати Америки можуть вийти із НАТО, я, власне кажучи, не знаю. І я навіть не уявляю, куди потім можуть засунути таке бажання тому поважному республіканцю, як його соратники, так і демократи. Тому що вихід США з НАТО Ну, це фактично шалений, просто божевільний подарунок самої Москві, мається на увазі Російської Федерації, мається на увазі Володимиру Путіну, головному світовому злочинцю. І за такі подарунки там, в Вашингтоні, точно по голові не погладять. Як я вчора обіцяв, друзі, повертаємось до переговорів в Берліні. Представники країн провели поглиблені обговорення щодо двадцятипунктного мирного плану, економічного порядку денного тощо. Було досягнуто значного прогресу, і вони знову зустрінуться завтра вранці, сказав Віткофф у дописі на Ікс. Переговори проводив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який, за словами джерела, зробив коротке зауваження, перш ніж залишити обидві сторони для переговорів. Інші європейські лідери також мають відвідати Німеччину для переговорів у понеділок. З самого початку бажанням України було вступити до НАТО. Це реальні гарантії безпеки. Деякі партнери з США та Європи не підтримували цей напрямок, сказав Володимир Зеленський у відповідь на запитання журналістів у чаті WhatsApp. Таким чином, сьогодні двосторонні гарантії безпеки між Україною та США, гарантії, подібні до статті п'ятої для нас з боку США та гарантії безпеки від європейських колег, а також інших країн, Канади, Японії, є можливістю запобігти черговому російському вторгненню, сказав Володимир Зеленський. Тобто, якщо я вірно зрозумів слова президента України Володимира Зеленського, то Україна начебто готова відмовитися від шляху в НАТО, від тієї норми, яка закладена в Конституцію нашої країни. Відмовитися в обмін на гарантії безпеки, які схожі на п'яту статтю Північно-Атлантичного альянсу. Пам'ятаєте, друзі, да, напад на одну з країн НАТО означає напад на всі країни НАТО. Гаразд, гаразд, давайте собі поміркуємо, навіть помріємо. Перше, я гадки не маю, як це будуть протягувати через український парламент. Тому що, повторююсь, шлях України в НАТО закладений в Конституцію нашої країни. В ту саму Конституцію, яка прямо забороняє вносити якісь то зміни під час дії правового режиму воєнного стану. Тобто зараз, доки в Україні воєнний стан, будь-які зміни в Конституцію заборонені. Ба більше, аби внести зміни в Конституцію, потрібно не двісті двадцять шість голосів депутатів, а триста плюс один. Тобто триста і більше. Я не знаю, чи зможуть «Слуги народу» разом з е, своїми друзями з О П З Ж зібрати триста голосів, аби внести зміни в Конституцію. Гаразд, давайте собі представимо, що якось то це відбулося.
І тоді питання: ми відмовляємося від шляху в НАТО, це одна з вимог Російської Федерації, в обмін на гарантії безпеки, подібні до п'ятої статті НАТО. Хто нам буде надавати ці гарантії безпеки? Що буде входити в ці гарантії безпеки, доки невідомо. Але чомусь нам зараз наполегливо намагаються продати цю історію. Цей гучний заголовок, про що я казав на початку свого відео. Тобто нам кидають цей гучний заголовок. Ось зараз ми мусимо просто відмовитись від НАТО, а нам це замінять от таким гарним форматом безпеки України. І завтра у нас буде світле майбутнє, і про загрози з боку Російської Федерації можна забути. Зараз можна було б вже натиснути кнопку «Стоп» і закінчити цей ролик, але наприкінці свого відео я хочу вам, друзі, зачитати думки людини, яку я дуже поважаю.
Я можу з більшою вирогідністю говорити, що буде через п'ятнадцять років в Україні, ніж те, що буде в Україні через рік.
Фаховий дипломат і колишній посол України в Сполучених Штатах Америки. Ось що він пише в своєму блозі. Нам кажуть, що Дональд Трамп в разі прийняття російських вимог, навіть підредагованих американською стороною, обіцяє Україні гарантії безпеки, що будуть виписані аналогічно п'ятій статті Вашингтонського договору. Хочу зі всією відповідальністю зауважити, що п'ята стаття Вашингтонського, точніше Північно-Атлантичного договору, як і будь-яка інша стаття цього міжнародного договору, має значення, увага, виключно з виконанням всього договору, тобто забезпеченням членства України в НАТО. Так само Україна не може скористатися статтею сорок два пункт сім договору про Європейський Союз, яка передбачає, що у разі збройного нападу на державу-члена Європейського Союзу інші держави-члени зобов'язані надати їй допомогу та сприяння всіма можливими засобами, відповідно до статті п'ятдесят першої Статуту Організації Об'єднаних Націй, допоки Україна не стане членом Є С. Відповідна стаття у двосторонніх домовленостях може бути дієвою лише в разі підписання та ратифікацією Конгресом С Ш А союзницького договору між Україною та С Ш А, тобто договору, який би передбачав в разі загрози територіальної цілісності і суверенітету України залучення Сполучених Штатів Америки у війну проти агресора. Україні треба бути також готовою до взаємних зобов'язань. Тільки так, все інше – це Будапешт два або просто імітація гарантій безпеки. Не можна знову наступити на ті ж самі граблі. І в цьому питанні я довіряю думці пана Валерія Чалова, який чітко зараз розклав по полицях, Нам намагаються знов продати якісь порожні обіцянки, які нам вже раз продали тоді, на початку дев'яностих років, коли Україна підписала той самий пресловутий Будапешт. Ми відмовились від свого ядерного потенціалу в обмін на папірець, на якому було щось, щось написано мало зрозуміло.
В тысяча девятьсот девяносто первом, когда Украина обрела независимость, она вошла в ядерный клуб. По размерам ядерного арсенала страна уступала только США и России. На ее территории были размещены тысяча девятьсот ядерных боеголовок, сто семьдесят шесть межконтинентальных баллистических ракет и сорок четыре стратегических бомбардировщика. Отказ от ядерного оружия в обмен на гарантии безопасности со стороны США, России и Великобритании освобождал Киев от дорогостоящей и хлопотной обязанности поддержания собственного ядерного арсенала в целости и сохранности. Как отмечает бывший посол Стивен Пайфер, тогда, имея дело с Борисом Ельциным, никто на Западе не мог себе представить, что Россия совершит акт военной агрессии в отношении Украины. Как отмечает политолог и историк Александр Зайцев, писавший об этом меморандуме в учебнике «Новейшей истории Украины», тогдашний президент Леонид Кучма встретился с бывшим президентом Франции Франсуа Миттераном, который сказал: «Не верим, они обманут».
Украинцы очень разочарованы, но на самом деле э, частично это разочарование объясняется тем, что мы, украинцы и даже украинские политики, толком не знали, что же там написано в этом меморандуме.
Було написано те, що в дві тисячі чотирнадцятому і в дві тисячі двадцять другому уж точно не мало жодної сили. Я дуже сподіваюся, що українська переговорна група на чолі з Володимиром Зеленським розуміє, про що йде мова. Я дуже сподіваюся, що там є люди, які думають так же само, як пан Валерій Чалий, які знають, що таке дипломатія, які можуть побачити ці а, підводні камені, які можуть побачити пастку, в яку хтось наполегливо, скажімо так, заводить або запрошує Україну. Але коли я читаю перелік прізвищ, ну, Володимир Зеленський, він дипломат? Точно ні. Ну, е, начальник Генерального штабу Андрій Гнатов. Дипломат? Точно ні. Фаховий, досвідчений військовий, але він не дипломат. І так далі, так далі, так далі, так далі, так далі. Все ж таки дуже хочу вірити в те, що Україна не потрапить в таку пастку. Як подейкують поважні блогери, зокрема пан Олег Шарп, російська економіка е, може скоро луснути. Як би там Росія не пижилася, як би вони не розповідали, що у них все добре, що вони взагалі можуть не звертати увагу на ті санкції, але все ж таки українські удари по російських нафтопереробних заводах, українські удари по судах російського тіньового флоту потроху, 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 але постійно гризуть економіку Російської Федерації. І по словах того ж самого Олега Шарпа, на початку дві тисячі двадцять шостого року, гаразд, навесні дві тисячі двадцять шостого року російська економіка може стикнутися просто з кричущими викликами. Або вони продовжують війну, і що буде далі, хрен його знає з їх економікою, або Москва буде змушена, сама вже буде змушена сідати за стіл перемовин і погоджуватися вже на той план, з яким її ознайомлять, а не з тим планом, який зараз Росія вкидає в інформаційний простір і фактично так кладе на стіл перемовин, зокрема в Берліні. Як воно буде далі, друзі, побачимо. Обов'язково слідкуємо за цією темою. І як тільки будуть з'являтися новини, які будуть е, варті нашої уваги, то одразу буду, друзі, вас знайомити з ними і разом будемо їх обговорювати. Дякую, друзі, за те, що залишалися зі мною. Всім спокійного тижня. Слава Україні і слава нашій українській армії!